Слава Ісусу Христу! Привіт! Вітаю вас, дорогі! Дуже-дуже радо. Особливо радо вітаю наших найкращих в світі патронів, яким, зрештою, і присвячена ця рубрика. А сьогодні маю для вас нову приказку для дорослих, на яку справді треба подивитись не тільки розумом, а й серцем, і яка по праву претендує на те, щоби стати девізом життя. Що це за приказка? Зараз вам розповім. Отож, вище згадана приказка звучить так. Прийде сто душ, візьме сто груш, то нічого й не залишиться. А прийде сто душ, принесе сто груш, буде мірка. Дорогі, чому така важлива для мене ця істина? Бо так по-справжньому я в цих приказках сам для себе відкриваю цю красу і повноту. І коли Лаура, яка присилає мені ці приказки, яка допомагає з цією рубрикою, прислала цю, то я, скажу вам чесно, не одразу якось її зрозумів, не знав, як її коментувати. Але глибина, яка в ній захована, це просто щось неймовірне. Погляньте, яка велика правда. Ми часто дозволяємо собі на якісь дрібні речі, от, на якісь дрібні несправедливості, дрібні неправедності, дрібні порушення, от, думаючи, що це щось незначне. Груша – це теж щось незначне. Але якщо сто людей прийде і візьме, якщо сто людей, якась певна кількість зробить якусь незначну помилку, в сумі ця помилка буде величезна, і з тої мірки нічого не залишиться. І навпаки, коли кожного дня я буду змагатися про те, щоб внести в цей світ щось добре, і хай це буде навіть щось дуже-дуже маленьке, як та нещасна груша, яких зараз маємо на вулиці просто тьму. От, бо якраз приходить пора збирати урожаї. От, якщо кожен принесе потрішечки, то врешті-решт вийде мірка. А мірка – це вже щось, це вже якась повнота. От, е, хто має мірку, той вже щось осягнув. Дорогі, запрошую вас сьогодні, слухаючи цю приказку, справді намагатися впровадити її мудрість в своє життя. І не дозволяти собі на якісь дрібні злочини, пам'ятаючи, що коли хтось поряд зі мною, якщо тим більше це буде більша кількість людей дозволить собі таке саме, то ми просто знищимо. Знищимо щось, що мало бути великим і гарним. І навпаки, коли сьогодні хоча б трішечки добра принесу в цей світ, то поряд з тими іншими людьми, які несуть це добро, ми зможемо зробити щось велике і прекрасне. Надіюся, що, що це справді з Божого благословення нам, дорогі, вдасться. Я ж вам дякую за увагу і надіюся, до скорої зустрічі. Па!